Ну що, друзі, все, пуста Верховна Рада, я залишився один, е, уряд пішов, новий, депутати всі розійшлись. І тепер хочу вам просто два слова сказати про те, як я все це оцінюю. І тепер, тепер Свириденко сидить в цьому кріслі, от, а Шмигаль буде сидіти поруч з нею як міністр оборони. Міністр екології стане міністром енергетики, а міністр енергетики стане м, міністром юстиції. А міністерство екології, аграрної політики просто ліквідовують. Ну, нам не потрібно, напевно, ні екологія, ні е, м, село, е, ні а наші аграрії. Е, Зате в нас е, не знайшовся міністр культури. Це такий собі безкультурний буде Кабмін. Ну а про яку культуру говорити, коли отут був сьогодні Зеленський, м, це місце президента, і на моє питання про терміни служби для українських військових, про право на демобілізацію, він просто нахамив мені і сказав, що ніякого права не буде, і військові кріпаки. Ну, от вся історія е, про те, що відбулося сьогодні. І наостаночок, все це відбулося завдяки ще одному сектору, оцей, бачите, бо там сидить О П З Ж. Тому що за склад уряду «Слуги народу» віддали сто дев'яносто чотири голоси, при необхідних двісті двадцять шість. А хто ж дав інші голоси? От, от цей сектор, от вони. О П З Ж. Тепер ви все зрозуміли. Тому мій, мій проект постанови ще від двадцять другого року про те, щоб викинути все О П З Ж з Верховної Ради, і ніхто її не розглядає. Бо О П З Ж – це їхні партнери, без них їм ніяк. Така історія, друзі. Нічого веселого, напевно, вам не розповів, але треба знати правду. Тримаємо стрій.